Вітаю вас, дорогі мої, це «Думки вголос». Тут я розказую про психологію, науку, культуру та політику без підготовки та претензії на істину. Ну що ж, давайте з вами поговоримо про казку. <laughs> Розкажу вам казку. У нас же нещодавно було Різдво і вся оця містика новорічна, різдвяна і так далі. От, і хочу вам розказати дуже веселу казочку. Наскільки я пам'ятаю, брати Грім її записали, але, можливо, тут я помиляюся. Ось, казочка така. Значить, жив-був хлопчик і його мама. І от хлопчик одного разу сидів там, значить, на сходинках перед своєю хатою, мама там поралась на кухні, щось робила, і тут з-під землі вилазить ящерка. І вона така вилазить, а хлопчик якраз їсть молоко і хліб. Ну, він дивиться на цю ящерку і пригощає її шматочком хліба і дає трошки молока. От, ящерка це, значить, з'їла, попила, побігла під землю і винесла хлопчику скарб. Ну, наприклад, там шматочок невеличкий золота. Ось, на наступний день знову те ж саме, він сидить, їсть молоко, їсть хліб, вибігає ця ящерка з-під землі, він їй дає, пригощує її, вона біжить під землю, дає йому там, не знаю, срібло. Ну і так декілька разів вона йому дає якісь там коштовні камінчики чи ще щось. Ось. І таким чином відбувається такий взаємообмін. І от одного разу, коли ящерка вибігла з-під землі, а хлопчик їв хліб і молоко, мама через вікно на кухні побачила, що вибігла ящерка, вона злякалася за свого сина, вискочила, ну, знаєте, не знаю, там, схопила там свій тапок, бабах по ящерці і убила її. Ось. Ну і таким чином наступає, значить, ніч, і вночі починає співати філін, знаєте, як там. От, ну, коротше, поспівав філін, і тієї ж ночі хлопчик помер. І отак от казочка закінчується. І такі опа, знаєте, челюсть відвісає, думає, що це казочки. От, мені нещодавно одна моя хороша подруга прислала казки, таких зауральські казки різних там народів, які жили. Ну, зрозуміло, зараз це територія, ну, скажімо, нашого цього північного ворога, але насправді там живе дуже багато різних народів, і у них є свої казки, і вони такі всі переважно страшні. От, знаєте, там, чим далі туди в сторону півночі, чим далі в тайгу, тим більш страшніші казки. От, я їх ще не читав, обов'язково перечитаю, ну і, можливо, вам розкажу ще якісь страшні казки. Але це європейська казка, от, абсолютно казка германських народів, як і казка про червону шапочку, наприклад.
І вона теж страшна, да, там, де з'їдають шапочку і тому подібне. І от думаєш, ну і в чому сенс цієї казочки, навіщо її читати дитині? І от казки, дорогі мої, от дітішечки, <laughs> казки, вони мають два основних сюжети. Це сепарація та ініціація. Тобто, якщо міфи, легенди, якісь такі сказання, вони більш про сенс життя, про, ну, скажімо, там, орієнтації якісь в світі, на які треба брати і орієнтуватися, і все життя жити, то казки, вони більш дійсно для дітей. От, звичайно, що казки раніше були, можливо, і міфами, можливо, і легендами, чи ще чимось таким, а можливо, вони ніколи такими не були. Сьогодні один із варіантів, що таке казки, це, ну, знаєте, є шаман або там відунья, до якої приходять люди і розказують якісь свої сни. І от вони їх трактують. І коли тобі розказують 100-500 снів, ти бачиш, що є певні закономірності. І от оці сни, сни на сни і ще раз сни, там 1000 снів, якщо спресувати в один, то вийде якась казка. І от казки загалом в більшості випадків це сни, а сни, ну, скажімо так, пересічної людини, кожного з нас з вами, вони в основному, особливо в дитинстві, в юності і, напевно, що в першій половині життя, про сепарацію. А далі вже вони можуть бути про ініціацію. І іноді вони об'єднуються, іноді роздільні. І от про що ця казка, яку я вам розказав, про хлопчика і ящерку, так? Вона про те, що сепарація не трапилась. І вона лякає, вона закладає дитині архетипічну поведінку, що потрібно сепаруватися від своїх батьків. Тому що якщо ти залишишся під, скажімо так, керівництвом матері, тут не говориться про батька, про батька окремі казки є, да, де тиранічний батько, який не дає там, значить, принцу стати королем. От, це може бути і Змій Горинич, це може бути Кощей Безсмертний, це може бути тиранічний цар, який посилає там якогось дурачка на смертовбивче завдання таке, знаєте. От. Ну, це не важливо в цілому. Важливо те, що ця казка закладає дитині фундамент, що бійся, бійся ось цього момента інфантильності, дитячості, не сепарації. Коли ти залишишся під батьками, коли ти залишишся під мамою, коли ти залишишся під батьком, коли ти залишишся під старими архетипами того, як жити, тобто під суперего. Тобто живи собою, будь собою, стань собою. А якщо ти собою не станеш, то з тобою трапиться трагедія. І от якщо ми подивимося на цю казку і розшифруємо її з психоаналітичної сторони, то ми побачимо, що Хлопчик – це внутрішня дитина, ящерка – це тінь. Тобто це стосунки людини із своїми тіньовими інстинктами. Тобто коли дитина живе під наглядом батьків, вона свою сексуальність і свою агресивність не може реалізувати. Вона її пристосовує до сексуальності і агресивності батьків. Тобто, як себе вести з протилежною статтю, як себе вести в суспільстві там. Тобто ти маєш вести так, як адаптувалися до цього твої батьки. Але їх спосіб адаптації до суспільства, до агресивності, до сексуальності, до того, як досягати свої цілі, до того, як вибудовувати стосунки з протилежною статтю, вони навчилися чомусь своєму. Можливо, час змінився, можливо, обставини змінилися, і моделі батьків вже не працюють. В будь-якому випадку ти маєш іти своїм шляхом. І ось ця тінь, коли хлопчик з нею спілкується, коли він на неї звертає увагу, тобто підкормлює її, його тінь виносить йому скарби. Тобто у нас в нашій тіні можуть бути якась агресія, може бути бажання, можуть бути цілі, можуть бути якісь сили закладені, можуть бути бажання себе захистити або навпаки бажання щось завоювати. Але ми це все ховаємо, ми цьому не даємо проявитися, і тоді ми відчуваємо в своєму житті, що ми не знаємо, чого ми хочемо, чого ми прагнемо, які наші цілі, або навіть якщо ми знаємо, чого ми хочемо, ми не відчуваємо сил, що ми це можемо. Ось, саме тому, що ми не навчилися керувати своєю агресивністю та сексуальністю, тобто основними своїми базовими інстинктами, базовими своїми силами. Ось, і відповідно мама в цій казці, вона, ну, якби вискакує, убиває ось цю тінь і убиває прагнення свого сина, свого хлопчика реалізувати свої бажання, стати самим собою. Ось, і тому він символічно помирає. Оцей філін по ньому, значить, гуде, ось, і він помирає. Навіть якщо ми уявимо, що цей хлопчик далі продовжує жити, він живе як живий мрець, да, такий Walking Dead, який не знає, що він хоче, навіщо він тут, в чому сенс цього життя, що робити в цьому чорному космосі на якоїсь, ну, скажімо, кружочку, який летить посеред космосу, і в чому взагалі сенс. І лише так як сенс, він не дається нам інтелектуально, а дається лише від наших емоцій, від наших внутрішніх переживань, то, відповідно, коли ти не маєш контакту із своєю власною тінню через цю ящерку, да, тому що ящерка, яка вилазить з-під землі, вона символізує контакт із своєю тінню, із своїми бажаннями, із своїми можу, і своїми в тому числі і якимись інстинктами тваринними, так, які можуть наповнювати і заряджати нас якоюсь енергією. Ось. І тому ця казка, як і казка, наприклад, про червону шапочку, яку я вам раніше розповідав, це про те, що Ти якби живеш, не живучи, ти ніби переварюєшся живцем, ти ніби мертвий, коли ще живий, тому що ти не реалізовуєш своїх бажань. І от останнє, що я сьогодні скажу, це думки вголос. Я тут солідарний із Данте Аліг'єрі, який написав Божественну комедію. По суті, основна думка Божественної комедії – це те, що треба йти за своїм бажанням. А у нас сучасне людство, яке себе вважає, що воно таке продвинуте, що воно таке вільне, що воно живе так, як хоче, реалізовує свободу, живе гірше, ніж монахи в середньовіччі. Тому що монахи, вони мали пости, а все інший час жили, слідуючи за своїми бажаннями. Те ж саме люди, вони собі жили, слідуючи за своїми бажаннями, ось, і в моменти постів вони себе обмежували. І коли ці люди минулого їли баранину, їли свинину, їли цукор, насолоджувались, коротше, життям, займалися сексом, вони робили це без усілякого відчуття вини. Ось, їм було добре, тому що вони реалізовували свої потреби, свої бажання. Зараз я це кажу на примітивному рівні, тому що якщо ми підемо десь на якісь більш вищі рівні, то це буде зовсім окрема тема. Я навіть кажу про прості фізіологічні бажання. А сьогодні людина з'їла чуть-чуть щось солодкого і ходить з відчуттям вини. Ой-ой-ой, я згрішив. З'їла там шматочок м'яса. Ой-ой-ой, а не можна ж їсти м'ясо, це ж такий гріх, це ж, блін, це ж червоне м'ясо. Або інші люди, це ж була жива істота, ой-ой-ой-ой-ой-ой. І бігають оце, значить, постійно ниють і постійно собі все забороняють. І таке враження, ніби християнство зараз не відіграє такої ролі, як раніше, але люди стали більшими пуританами, ніж раніше. Тобто сісти і насолодитися кавою, ось, не знаю, смаколиком якимось, шматком того ж самого м'яса, просто насолодитися, тому що це нормально. Ні, це заборонено. Кава, ти що, це ж стимулятор, чай, ой, не треба ж крепкий, бо це стимулятор, ой, це ж глютен, ой, це ж глюкоза, ой, це ж холестерин, ой. І отак от ойкають, ойкають, от, і відповідно оцей предвічний гріх, який сьогодні в людей, хоч вони, здавалось би, не віруючі, але вони віруючі в щось інше, да? В те, що іти за своїми бажаннями – це грішно і погано. А це значить, що мама вийшла, стукнула їхню ящерку, і вона померла. І, дорогі мої, я зараз не кажу про те, що треба об'їдатися солодким, об'їдатися м'ясом чи ще чимось. Я кажу про насолоду від життя без відчуття вини. І вона починається з примітивних базових речей. Звичайно, що якщо людина ну, скажімо, перегинає десь палку, то тут уже ми маємо говорити про інше. Але сьогодні ми говоримо про те, що людина навіть не дозволяє собі порадіти. Там, наприклад, от Новий рік, людина собі дозволяє щось поїсти, а потім ходить місяць-два, себе картає, ой-ой-ой-ой-ой, що ж я, навіщо, бідний я, все, попелом землю голову посипать, я такий грішник, я такий поганий і тому подібне. От. А контакт із тінню – це коли ми визнаємо свої бажання і намагаємось їх реалізувати конструктивним способом, починаючи від фізіологічних бажань, ідучи до психологічних, переходячи до, ну, можна сказати так, інтелектуальних і потім аж духовних. Але якщо у нас збоїть, починаючи із фізичного, ну, то про що можна говорити, дорогі мої? Якщо ви хочете, щоб ми з вами продовжили тему бажань, інстинктів, тіні, реалізації цих бажань, то пишіть в коментарях, я обов'язково запишу ще якісь думки вголос на ці теми. Ну а поки що пока. Гарного дня.